Подолав 420 кілометрів за 9 днів на кріслі колісному. 47-річний волонтер Сергій Цитриков у 2017 році отримав травму спинного мозку. З того часу чоловік пересувається тільки на колісному кріслі. З початком повномасштабного вторгнення брат Сергія забрав його до себе в село, та вони разом почали допомагати нашим військовим.
Ми їздили хлопцям, допомагали, я разом з братом. Возили їм харчі, воду привозили на блокпости. Потім почали, у мене є зварка, почали варити їм з ланцюгів і шипами такі затримувачі ніби для колісної техніки, їжачки такі на ланцюгу, що можна перетягнути через цілу дорогу. Ось таким чином ми допомагали.
Пізніше брат Сергія вступив у лави ЗСУ, а сам чоловік шукав благодійний фонд, щоб офіційно стати волонтером.
Безпеки, радіо
Спершу він просто в різних місцях Тернополя стояв зі скринькою та збирав кошти, а у травні цього року вирушив у перший благодійний заїзд.
оберігав двох, і там є така пані Ірина, вона має своє кафе, вона мене тут
За 5 днів вдалося зібрати 142 тисячі гривень, тому чоловік вирішив не зупинятися і 15 липня продовжив свою акцію із селища Залізці.
Потім з Лозиць я поїхав в Зборів, зі Зборова на Козову, з Козови на Бережани, з Бережанів на Підгайці, з Підгаєць Монастириськ, з Монастириська в Бучач, і з Бучача, власне, я вже позавчора повертався додому.
Цього разу волонтер зібрав 242 тисячі гривень. Всі кошти будуть спрямовані на FPV-дрони для різних бригад.
В основному це наші 105-та бригада, 44-та бригада, а також бригади, які дають запити. Я співпрацюю з будинком до Дім ветерана. Вони відправляють, я якусь частину своїх дронів залишаю їм, і вони також відправляють на ті підрозділи, де є запити.
Чоловік розповідає, у громадах знали, що він буде приїжджати через їхнє селище або місто, і повідомляли про це мешканців. Люди були привітні та відкриті до нього, донатили та пропонували допомогу.
На місцях люди дуже тепло зустрічали і допомагали із проживанням, з харчуванням. В деяких містах мені знімали номер в готелі, в Бучацькій територіальній громаді, а саме в Бучачі. Готель сам надав мені номер повністю безкоштовно, де я ночував.
Кожного дня Сергій по 12 годин проводив на кріслі, адже свій маршрут починав о 7 або 8 ранку і в такій же годині ввечері його закінчував.
Працівники, що відбувається. Яка була в маршруті.
Попри те, що чоловік мав із собою все необхідне для подолання технічної несправності крісла і заручився підтримкою влади на місцях, рідні все одно хвилювалися за нього.
Мама то так дуже сильно переживала, так переживала, так аж чуть не плакала. Каже, як ти там сам доїдеш, і без супроводу, без нічого, та то ж така <laughs> важка дорога. Ну, але нічого. Завершив, Зателефонував вчора до неї, кажу: мамо, ти вже не переживай, я вже вдома, в себе от вже в квартирі.
Чоловік задоволений результатом, розповідає, що все вдалося зробити якнайкраще, зібрати ще більшу суму, ніж попередній раз, і познайомитися з новими людьми. Акцію Сергій продовжить у вересні. Планує подолати 250 кілометрів Чортківщиною.